Доброго осіннього ранку! Ой, а хто це до нас завітав, малята? Так, це осінній листочок. Він дуже любить мандрувати і грати з вітром, але вітер зник, і листочку дуже сумно. Мені на долоньку листочок упав, про осінь чарівну мені розказав. Я спробую здути листочок з руки, за вітром летить він, мабуть, залюбки. А зараз вдихаємо повітря носиком і видихаємо ротиком на листочок. Ще раз. Полетів наш листочок, летів, летів, кружляв, кружляв і потрапив куди? Малята, відгадайте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Здогадались, що це? Вірно, дітки, це ліс. Ліси бувають листяні, хвойні, мішані. В листяних лісах ростуть дерева, які на зиму скидають листя. Це тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб. Ялина, сосна, модрина, кедр – це хвойні дерева. У них замість листя голки. Вони ростуть у хвойних лісах. В змішаних лісах ростуть дерева листяних і хвойних порід. Але дерева – це тільки частина лісу. Крім них тут ростуть різноманітні кущі, трави, мох і лишайник. Цікаво, чи не заважають усі лісові рослини один одному? Ні, а все тому, що вони ростуть ярусами, такими собі поверхами. Перший найвищий поверх – це дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла, тому і виростають такими високими. Поверхом нижче ростуть кущі, ще нижче трави, гриби, а зовсім унизу, куди майже не потрапляють сонячні промені, спокійно ростуть мох і лишайники. Усі частини лісу тісно пов'язані між собою. Це єдиний організм. Він став помешканням для багатьох видів тварин, птахів і комах. А зараз подумайте і скажіть, які дикі тварини живуть у лісі? Олень, їжачок, зайчики, білочка, ведмеді, дикі кабани, лисичка, вовк, лось. Дітки, а чи знаєте ви, які пташки мешкають у лісі? Назвіть їх. Глухар, дятел, зозуля, синиця, сова, сойка, сорока, тетерук.
Дятел, малята, це пташка, яку називають санітаром лісу. Малята, а які комахи живуть у лісі? Назвіть їх. Так, це муха, коник, бабка, метелик, мураха, павук, комар, бджола, сонечко та різні жуки. А ще, малята, є комахи, які вважаються санітарами лісу. Це мурахи і жуки-олені, що занесені до Червоної книги. Малята, а які кущі ростуть у лісі? Так, чорниця, ожина, кизил, калина, ліщина, шипшина, глід, терен, бузина, малина. Ліс дарує людині деревину, горіхи, ягоди, гриби. А прогулянка лісом покращує настрій і стан здоров'я. Усе тому, що зелені рослини виділяють такий потрібний усім живим істотам кисень і поглинають шкідливий вуглекислий газ. Недарма ліс називають легенями нашої планети. Малята, давайте пограємо у гру «Правда чи вигадка». Послухайте уважно мою розповідь про те, кого або що я зустріла у лісі, та скажіть, правда це чи вигадка. Одного разу похмурої, прохолодної днини я помандрувала до лісу і зустріла там білого ведмедя. Це правда, малята, чи вигадка? Вигадка. Білі ведмеді не живуть в наших лісах, вони мешкають на північному полюсі. Блукаючи стежиною між деревами, на одному з них я помітила білочку, яка складає запаси у дуплі. А це правда чи вигадка? Це правда. Йду та йду стежиною, дерева всі голі, прохолодою повіває під ногами яскравий кольоровий килим. А назустріч мені їжачок бігає, принюхується, радіє. Правда це чи вигадка, як ви гадаєте? Це, малята, вигадка. Пізньої осені їжаки впадають в сплячку. Йду та йду, листя шурхотять під ногами, а назустріч мені яскраво смарагдове дерево. Чи могла я його побачити у лісі пізньої осені?
Як ви гадаєте, це правда чи вигадка? Вірно, малята, це правда. А коли ж моя прогулянка добігала кінця, я помітила, як за кущів соковитою малиною вистрибує пінгвінятко. Це правда чи вигадка? Це, малята, вигадка. Пізньої осені ми не можемо побачити у лісі малину, а пінгвіни взагалі не живуть у наших лісах. Вони живуть на південному полюсі. У кожного мешканця у цьому лісовому домі є своя робота і своє місце. У гусені місце на листку. Вона поїдає листки. На землі те ж саме робить мишка. З'їла одну травинку, другу, знайшла колосок і потягнула його в нору. А в стовбурі дерева під корою личинка жука-вусача прогризає собі хід. І здається, що ці малі істоти незабаром з'їдять увесь ліс. Тільки цього ніколи не станеться. Ось підлетіла до гілки синичка і з'їла гусінь, ковзнула ласка в мишачу нору, і немає миші. А за синичками і ластівками стежать інші мисливці, і значно більше. Синиць ловлять яструби, ласку вночі може сова підхопити, отже, усі лісові мешканці між собою взаємопов'язані. Яструбам не прожити без синиць, синицям без гусені, гусені без листя, усім разом без лісу. У природі рівновага, всім приділена увага. Заєць має довгі ноги, від лисиці утіка, лось має копита, роги захиститись від вовка, черепаха не втікає, бо надійний панцир має. В їжака колюча шуба, їжачка і вовк не скуба. Малята, ось і підійшла до кінця наша мандрівка осіннім лісом. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, гарного дня!